Шановні слобожанці, на території Харківської області відбуваються масові порушення українського законодавства, пов'язані з обмеженням доступу громадянам України до природних та інших водойм. Ми, представники ГО «Альтернатива» та патріотичних сил, виступаємо проти порушення закону. Наша мета – не перешкоджати діяльності підприємств, підприємств чи комунальних закладів, а забезпечити належний безперешкодний доступ громадян до водних ресурсів, що передбачено Конституцією України, а саме статтею 13, де зазначено, що земля, її надра, атмосферне повітря, водні та інші природні ресурси, які знаходяться в межах території України, природні ресурси її континентального шельфу, виключної морської економічної зони з об'єктами права власності українського народу. Від імені українського народу права власника здійснюють органи державної влади та органи місцевого самоврядування в межах, визначених Конституцією. Кожний громадянин України має право користуватися природними об'єктами права власності народу відповідно до закону. Держава забезпечує захист прав усіх суб'єктів права власності і господарювання, соціальну спрямованість економіки. Усі суб'єкти права власності рівні перед законом та нормами Водного кодексу України. Саме тому ми закликаємо державні та місцеві органи влади виконати свої прямі обов'язки та навести лад в цій сфері та відновити законну справедливість. У разі невиконання владою своїх обов'язків право на встановлення законності залишається за народом України. Дякую за увагу.